Поліцейські станції у нас в місті були вперше відкриті з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Запропонували місцевій владі локації для більш ефективного надання поліцейських послуг. Нас підтримали та надали нам вказані приміщення. На сьогоднішній день тут є, по-перше, сприятливі умови для звернення громадян та також умови для несення служби нашими співробітниками поліції. На цих поліцейських станціях буде відповідний графік прийому громадян. Тобто це цей час, коли поліцейські обов'язково знаходяться тут на місці. Що стосується ситуацій, які потребують необхідного реагування, то двадцять чотири на сім кожен мешканець може звернутися або до районного підрозділу поліції, або на лінію сто два. З якого приводу можна звернутися до дільничних на поліцейській станції? Це будь-який привод. Це е, скоєння адміністративного правопорушення, це домашнє насильство, це будь-які скарги, це скоєння е, злочинів, скоєння будь-яких правопорушень. Поліцейський завжди прийме, надасть зворотній зв'язок, щось порадить, якщо тут будуть ознаки правопорушення, проведе перевірку та надасть необхідну кваліфіковану допомогу.